А я ж оце подивилась новини, а там легалізація. Легалізація марихуани. А я так обрадувалась, зраділа, бо воно ж мені, знаєш, як для суглобів хорошо. Так, помагає, не крути, не верти, нічого. І плюсом оці всі депресивні стани знімає. О, я тебе говорю, це ще й скоро нового діда знайду. <laughs>
Наркота. Просто тут все будут торговать ею. Дети, собаки, взрослые люди, женщины, бабушки, все. Как мне теперь ходить по улицам, оглядываться? Тут, блин, а если ТЦК накурится, ты представляй. Я вообще не представляю, это опасно. Веет опасностью в этом городе, в этой стране.
Ребята, короче, побачила, що в Україну доставили F-16, то тепер, получается, можна познайомитися з власником F-16 і літати собі, да? <laughs>
Значить, кумець, дивись, поняв мене, сьогодні день пасічника. Значить, що я хочу сказати. Так як ти у нас в жопу ужалений, являюсь твоїм професіональним этим днем. Все, давай, люблю.
<laughs> Спасибо, кумась. Завтра в мене мед попросиш.
Я своего рода тоже тут этот пасечник. Одна цель, одна миссия. Берегти соты, понимаешь? А то, что у меня могут быть амбиции. Жить может на другой какой-то этой цветочной поляне, это с другими пчелами и шерстнями. Никто не питав, понимаешь? У нас тут матка нікого не питає.
Ой, ранок добрий. Вітаю вас усіх на нульовому уроці. Рада всіх бачити. От прям набачити зараз я наголошую. Угу. Конспірологічний клуб. Прям. Добре, давайте по темі. Критичне мислення полягає у здатності аналізувати інформацію, робити обґрунтовані висновки. Критичне мислення виявляє логічні помилки та уникає впливу маніпуляцій. Люди, які володіють критичним мисленням, вони здатні оцінювати достовірність джерел. Що відбувається? Куди всі зникають? Так, інформацію розрізняти факти. А ну, почекайте, я що, когось відпускала? Шановні, це вам потрібно, не мені, я це все знаю. Куди ви всі діваєтесь? Алло! Алло! Що за саботаж? Куди ви? Алло! От, детект. Стабілізаційні відключення.
Это самое. Чикулечка моя, красотулечка моя, кисюнечка. Приветики. Это самое. Че, как сама вот это, я вот такой вот сейчас вот. Собрался уже на тесу это вот, смотри. Чемодан уже наготовлен, вот так снова закинул сюда. Все, дивися, короче, повешу такий, короче, кисневий баллончик, кисневий баллон. Якщо що, хопа, туда, в космос. <laughs> И полетел нафиг, да, через Тису. Да вообще нет, понимаешь? Тут у меня вся снаряга полностью, у меня тут это, ножи, консервы, все на свете. Я полностью готова, я вот это закалялся аж в душе, то это, ну, мне вообще холода по барабасу. Все, соскучился за кофе, котик, я не могу прям. Ну, я уже такой на низком старте, знаешь, такой, хоп-хоп-хоп-хоп, через Тису, хуяк, Румыния и дома, в Испании, на родине, наконец-то, потому что ты же знаешь, какой я украинец, да, когда я испанец. Я испанец, я уже 10 год я там прожил, я там душой родился, ну, о чем речь? Вот тапочки новые купила. Тоже, ну так, похожу пока перед Тисой. Все, на низком старте, опа! <laughs> Отсюда.
Так, мої роднюлечки, виходжу до вас в ефір. Хто ще не зовсім зі мною знайомий, я Віра Кармічна. Як ви вже зрозуміли, я фахівець широкого профілю, я не тільки кармолог, я ще астролог, я регресолог, какаколог, я нумеролог, я таролог, і я використовую ці всі інструменти на ваше благо, дорогі мої. Спершу робимо сонастроєчку. Молодці.
Щоб знайти нормального мужчину, потрібно цікавитися темами, якими цікавляться зараз чоловіки. Ну, наприклад, арбітраж. От ви стоїте там в компанії, да, мужчин і кажете, що там, наприклад, я теж граю в арбітраж, да? Неважно, що ви не знаєте, що це таке і так далі. Ну, от даже я приїхала сьогодні на отдых, да? І я взяла з собою дві книжечки. Ну, просто от вони лежать, вже про мене, якби, да, в чоловіків інше враження, що я не просто якась там куриця, яка ради денег сюди приїхала.
Зузикіна Олена Миколаївна. Вчителька начальних класів, звичайних класів, тепер онлайн-класів. Вчителька всіх класів, які таке можна придумати. Майно нерухомо, папери, з нерухомого тут тільки я. Щомісячний дохід і його структура. Тут ви мене добить хочете. Я працюю вчителем, от як ви думаєте? 7 получаю, 15 витрачаю. Ну і для чого мені кредит? Я просто хочу пожити.
Просто мені трошечки хочеться пожити хоча б місяць. Без цих блядських учнів, без цієї блядської продлёнки, без цих чорних екранчиків. Я просто хочу закрити ноутбук, поїхати в Іспанію, лягти там з зірочкою топлес і мохіто.
А наступне запитаннячко у нас від Олени З. Зачитую. Від постійного сидіння перед монітором відняло ногу, і зараз мені дуже хотілося б лежати на пляжі в Іспанії. Але мені відмовили в кредиті, і тепер мені хочеться здохнути. Ай-яй-яй-яй. Що робити далі? Як вообще далі жить? Оленочко, по-перше, хоч на одній нозі, а стрибаємо. Рух, рух, рух – це наше життя. По-друге, я тобі зараз допоможу. Давай ми потягнемо карту, що нам скажуть карти Таро. Добренько? Давай, вибираю я за тебе. Так. О, паж жезлів. Ти розумієш, що це значить для тебе? Ти розумієш? Да, у тебе же з'являється якийсь парубок в твоєму горизонті, і бачу, ще не один у тебе тут і король Пентаклів, але він дуже серйозний суперник, дуже серйозний. Але ця карта для тебе що означає нерішучість. Оленко, будь більш рішучою, і все в твоєму житті нормалізується. Побачиш, коханням пахне.
Бабушка, а вже как бы, ну, яке число, а в мене вообще не осталось денег, а я знаю, що мама вже давно вислала тобі рахунок. Жду деньги, потому що я умру від такої жари. Ти ж не хочеш, щоб твоя внучка їздила на пари в вонючій маршрутке? Я там просто сдохну. Так що подумай, пожалуйста, і вишли мені денежку. Да, пожалуйста, бабушка, ти мені можеш вообще ні копійки не надсилати, щоб я після міжнародних відносин успішно поїхала работать училкою де-небудь в Грижу або ще в якусь кінцеву точку цього мира, понимаешь? Ти вже бачила, що в чаті Грижі написали, що Олена Миколаївна відсиділа собі на цій неблагодарній роботі ногу? В чоловіка тепер нема ноги, понимаешь, вона ходить не може. Що вона, на що вона буде жити? Ти хочеш, щоб я так само? Хорошо, я повернусь в Грижу, буду їздити на маршрутки, буду здохну там з голоду і з холоду, без ноги буду сидіти, нікому не нужна.
Здрасте.
Здрасте. Слухай, скажи мені, а що у этой Олени з ногою, а?
Бабушка, тільки не надо мені, пожалуйста, заговаривать зуби. Тобі мама коли ще деньги скинула? Тобі сложно мені перекинуть? Ти хочеш, щоб я почала на маршрутки їздити на пари, чи що, я не понимаю?
Угу.
Як можна 10 тисяч раз це робити, і зараз вона не знає?
Ну, я не знаю, я не вмію ці ваші технології. Нічого не понимаю там, ти понимаешь мене?
Ні, я не понимаю. Я не понимаю, як можна було до того 10 тисяч разів мені на PayPal скидувати, а зараз вона не може.
Слухай, а це якщо така розумна, то приїдь бабушке помоги. Поможи бабушці. І мані на кармані бабушку побачила. Що така?
Конечно.
<laughs> Да, жалко жіночку, жалко, блядь. Да, братан, бачиш, як воно, блядь, життя. От і все, нахер, все, блядь. І інвалідності хуй получиш, блядь, бо треба бабки платити, блядь, там за ту інвалідність тисяч 5, блядь, кожен. А де вона візьме, блядь, ті гроші? Вчителька, блядь.
Ніхера собі. Оце ти мене озадачив. Я тільки з ванни вийшов, як побачив, що до мене прислав. Знаєш, дивись, тільки що пробив по своїм каналам. Знаєш, дивись, куме, те трохи дезінформували, так як одрізала не по коліна, а трошки вище, виходить, да. Перебігала не через колію, а лягла під воза. Під воз лягла, дурна, непонятно, чи вона спала там, чи що, чи напилась, в общем.
Диви на нього, ти що, не в собі? Я тобі кажу, я в лікарні зараз, пройшов аналізи здавати. Юльку Стечанчуху привезли. Воно вже до вокзалу там всі кричать, не можуть люди доїхати нормально на електричці. Ти мені по каналам пробив. По яким ти каналам пробив, мені скажи? По цим порохоботським, оці, що тобі джокери розказують, возом переїхало. О, я буду слухати всіх все, що мені кажуть.
Дивись, я позвонив Віталіку Онупрієнку, він був присутствував там, на місці. І що він мені казав, що був воз, перетягло її возом, понімаєш, потім під'їхали еті медики, затампонірували там, чи як воно називається, вони там все зробили. Він каже, я ногу її держав. Вони кажуть, подержи, зараз понесем, заморажуть, може ще назад пришиємо.
Онопрієнко, кум, ти ж вообще дурачок, ти ж балабол. Може, кум, блядь, тобі стільки років, ну ти в натурі, ну дебіл.
А хтось навіть казав, що вона сапала. Якось там перечепилася, випала на дорогу, підлетів коршун. Уяви. Все, а та поки намагалась стати, і все. Ну і ситуацію, знаєш, без ноги.
А мені взагалі казали, що її якась бабка перестріла і відірвала ногу, бо вона сиділа під її під'їздом, понимаешь? Вот так. Ага. А ну пошли вон. А ну со двора пішли, я щас ноги поодриваю. Працює. Працює.
Це зглаз, це дуже схоже на зглаз. У нас таке Миколаївна откатувала, а оця, що на пагорбі жива, да, жила, але ж її койот загриз, да, вже не відкатає.
Слухай, я щось не розумію, а що всі пороздівалися дома? Колотун, на вулиці колотун, я ходити не можу. Холодно прям, вони всі в трусах. Хочуть, як Оленка, що те то ногу відрізали там, а пораження було, да, прям і повністю під корінь.
Чи спор програла, чи що то таке.
Кислотний дощ, попала під кислотний дощ, потім вітер сильний, її прям ногу так по кусочкам.
Діабет. Я поспорить готова, що це у Оленки діабет.
Все, короче, Чикіта.
Чикитулечка моя. Моя родненькая, все, накрылся план. Вот новости. Сказал мне один мужик, там, короче, знакомый знакомого, что прям в Тисе огромный сом двухметровый сожрал мужика. Тот просто хотел на свободу выбраться, да, его сом просто и слопал все на дно. Опа. Ну, они где-то сотню сомов запустили в эту тесу, теперь все. Вот так вот все обнесли забором здоровенным, 5 метров с колючкой. И это прям по периметру. Все тисы. Вот представь, куда деньги тратят. Да и все. И пираньи еще планируют. А я говорил, щас, я тебе говорил, что тут такое сейчас начнется 16 липня. Я тебе говорил, помнишь? План Б. В бариста заходил я себе айслаты купить этот лавандовый раф. Бариста мне что-то там начал за одноногую рассказывать, короче. А я туда все пораспрашивала. Говорю, что да как, что за одноногая. Короче, барышня есть, а мы с ней в школе учились, значит. Такие, блин, там, честно, отсутствие ноги вообще ничего не решает, что с ней, что без нее, там, та еще каравелла. Я ее хопа, сразу контактики цифры пробил, на адрес ей туда цветочки, этот, конфетки там это кинул. Я он, ебать. Ну вот оно, понимаешь? Понимаешь, какой без... Как, где, как я сейчас? Задобрил дамочку, знаешь, сейчас ее влюблю. Быстренько женимся и к тебе. Вот туда и приедем с ней. Вот, ну я так к тебе, а она там уже хай сама <laughs> чекрыжится как хочет, знаешь. Потому что я с тобой очень с ума сойти, как это, соскучиться. А ты, главное, не ревнуй, Чикиточка моя любимая. Это я ж все ради тебя делаю, чтоб мы снова с тобой и вместе были, и по Испании по родной погуляли бы, по нашим воздухом родным подышать уже хочется. Які ноженьки, мама? Я питаю тебе, які ноженьки, мама? Оці ноженьки! Оці, оця от ноженька! Може, оця, ма? Ах! Оці дві ноженьки! Оці ти маєш на увазі, а? Ось вони тут, при мама! А ви, я дивлюсь, там подуріли! Подуріли, кажу! Опа! Ти уявляєш, хтось подарував квіти. Та не квіти, а вони букети з цукерок. М? Не надо, не треба мені казати про діабет, тому що такий букет, він стається раз на життя. Все, давай, передзвоню.
Чуєш? А по поводу інвалідності є інтересно это. Ти поки в больниці, так ти їй предложи. Ти ж сходи до неї і скажи, що я парень не бідний, всі діла, у мене все є. Можемо оформити тобі інвалідність, женимося <laughs> і косиш від армії. Що тобі там та нога, господи, ти що, на неї дивитися будеш чи що? А так вона там, я не знаю. Роботу робить може якусь по хаті, там, я не знаю, квасолю зможе, руки ж на місці, все на місці, голова на місці. То, в принципі, можна жити, не тужить. Там трохи грошей підзаробиш, якусь їй зробиш, я не знаю, На електродвигателі <laughs> якийсь акумулятор поставиш. О, господи. Да, конечно. Дай Бог здоров'я дівчині. Саме головне, щоб справилась.
А ти, кум, про жінку мені даже не згадуй, ти поняв? Сам знаєш, не просто мені жінку другу знайти.
Не обижайся тільки. Ну я ж це ж шутка, ти ж знаєш, що. Ну яка ви пара, як те пів села боїться, думаєш, ти маньячела. <laughs> Ладно, ну все, більше не буду.
Вибачайся, не вибачайся, кум, ну блокнотик я тебе записав.
Та понятно, що записав, вже 10 років мене записуєш на той свій блокнотик. Я он побрився, так хоч на чоловіка став похожий. Не мене відвлікаєш своїми розговорами, своїми ногами, своїми этими самими. Все, конец связи, давай. Обижайся, дай Бог, щоб тебе по аналізам, по твоєму мочеиспускательному, слава Богу, щоб там все було. Давай, удачі. Напишеш.
Привет.
Привіт.
Привет.
Як справи?
Норм, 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 нормик.
Вообще б тебе не впізнала. Так от дивлюсь.
Тоже вот то же самое. То же самое, да.
Ніколи б не впізнала, що там ми в одній школі вчилися. Взагалі обличчя ноль співпадінь. Чим займаєшся?
Да я тут там, то сям, то это пятое, десятое. Знаешь, одна нога тут, одна нога там. Ой, я извиняюсь, я извиняюсь.
А за що?
Я что-то вообще не подумал.
А, ні, я тебе умоляю.
Блин.
Ні, я до цього, ну, я вже як, я вже звиклась. Да, я вже звиклась, це вже, ну, такова се ля ві, знаєш, як то кажуть.
Ну, знаешь, ну, я, ну,
Угу.
да не подумал.
Все нормально, все, не переживай, не бери близько до серця.
Это, я ж, слово не воробей, оно вылетело, ты уже назад не...
Ну, я пройду цей шлях, <laughs> як то кажуть, знаєш, пройду.
Ну, как в Испании.
Єдине, знаєш, що от дійсно, що мене так торкає, чи можеш ти українською спілкуватися? Дуже принципове питання, важливе. Знаєш, ну от на березі домовитися, та і вже тут рухатись уже в якомусь напрямі, але українською мовою. Угу. Дякую, дякую за розуміння, дякую.
Це як, нема питань. Нема питань.
Дякую.
А хто це там у баби Галі у дворі? Та ладно, київська богема вернулася.
Боже, Катюш, ти така мразь. Тобі ж з такою духовкою ніхто денег не даст, понимаешь? Катюш, ти просто дура кончена. Ти або удаляєш це відео, там вообще непонятно, хто там вообще, там тобі даже не повірять, потому що там непонятно, я це чи не я. А во-вторых, ти видаляєш це відео, інакше я тебе закопаю на цій самій грядці. Поняла мене? Катюш, ну ми ж обі розуміємо, що це ні до чого доброго не приведе. Я можу організувати тобі хорошие выходные в столице зі мною. Я буду твоїм проводником в лучшую жизнь. М?
Лена, привіт, це Іван Петрович. Пам'ятаєш, може, я там, ну, батько твого трішки загріб, там був свій час, ну він сам винуватий. Короче, Лена, я прийшов до тебе, ну, з хорошими наміреннями, взяв тортик, помідорчики, огурчики, згущеночка, брожомик, щоб запити, щоб все було хорошо. Я в больничці зараз. Чув, ти тут. Хожу, шукаю тебе, де ти є. Щось не чутно нічого, не крику нічого, то ти, може, підскажи, щоб я довго тут не блукав. Давай, Ленчик, буду ждать.